Селін Гунгільд. Ослик Марії. День четвертий. Йосип подався до найбагатшого в Назареті чоловіка. У нього стільки ослів, що не гоже було б йому скупитися, подумав Йосип. Може, продасте мені осла? Запитав він. А ти маєш чим заплатити? Гарна тварина коштує великих грошей. Маю, пане господарю, затинаючись, відповів Йосип. Скільки ви за нього хочете? Але багатий чоловік хотів багато, куди більше, ніж Йосип мав. Щоб заробити такі гроші, Йосипові довелося би працювати кілька місяців. Прийдеш, коли зможеш заплатити, сказав багатий чоловік. Але мені потрібен осел негайно. Марія не здужає все носити сама. Я заплачу решту згодом. Ні, відрубав багач, усі гроші відразу. Йосип і зажурився, і збентежився. Багатий чоловік удав, ніби кудись квапиться. Бувай здоровий, сказав він. Приходь, коли зможеш заплатити. Тоді й домовимося. І він обернувся, щоб іти в дім. Йосип схопив його за край плаща. Пане господарю, може, у вас є який-небудь дешевий осел? Запитав він. Ні, відповів багач, я маю лише хороших тварин. Аж тут він згадав про ледачого замурзаного ослика, з якого всі сміялися. Кого-кого, а його він залюбки спекався б. Адже цей осел ганьбив усю його обору. Так, за ті гроші, що мав убогий тесля, цього осла можна віддати. Ану, стривай, сказав багач, у мене знайдеться для тебе осел, якого ти зможеш купити. А тоді він покликав Симона і звелів йому привести ледачого ослика. Йосип згоряв од нетерплячки. Але коли Симон привів ослика, то він одразу ж побачив, що то не вельми хороша й надійна тварина. Та якщо це єдине, що він спроможний купити, то що ж? Багач отримав гроші, а Йосип – ослика. Тепер перед Йосипом та осликом простяглася довга дорога додому. Ослик вважав, що сьогодні вже своє відпрацював, тож не мав аніякісінького бажання щось іще робити. До того ж він не розумів, чого й куди цей чужий чоловік його тягне. Коли б ви знали, як він пручався.
На вулицях часом траплялися кам'яні сходи. І тільки Йосип із осликом зійшли ними на гору, ослик так сіпнувся, що в Йосипа випали з рук віжки. Тоді ослик кинувся сходами вниз і на ходу, здавалося, аж сміявся. Він завжди робив так, щоб подражнити Симона. І коли йому то вдавалося, наймит скаженів од люті. Але Йосип не розгнівався. Він лише зітхнув і заговорив до ослика приязним голосом. Спробуй йти нормально, щоб ми встигли додому до того, як зовсім смеркне. І Йосип знов потягнув норовливого ослика сходами вгору. Ех, боюся, що Марія матиме з ним більше клопоту, аніж допомоги, сумно подумав він, витираючи піт з чола.